Так, слава Ісусу Христу всім християнам. Добрий день, люди на Ютубі. В нас у Львові, ну, сьогодні майже цілий день світла нема, от вимикають, кажуть, що енергосистема пошкоджена. Те, що стосується Wi-Fi, теж не було, теж пошкоджено. Ну, у Львові дуже багато біженців. Дуже багато біженців, безхатьків. Тут вимикати світло – це просто злочин. То всі розуміють, я не знаю, на пару годин <laughs> дають ось. Кажуть, що відновлюють енергосистему. <clears throat> Я не знаю, які там пошкодження енергосистеми. Ну, я думаю, що є громадські діячі і громадські організації, які тим всім будуть займатися, дивитися і за тим слід, слідкувати. В Україні їх багато, <laughs> багато громадських організацій, які, я думаю, так, будуть слідкувати, щоб то все швидко полагодити, полагоди, полагодилось і не шкодило людям. Тому що фактично, якщо брати до уваги велетенські компанії, то вони вже давним-давно закупили всякі різні генератори, правда? А маленькі підприємці, такий середній бізнес, який ледь виживає, як завжди, під час війни, то взагалі, ну, купляли ці генератори, продавали, бо фактично маленький бізнес нам постійно, ну от, просто громадянам України постійно говорять, що во-во, ще трошки, ще трошки, все, мирну угоду підпишуть, все буде добре, війна дуже швидко закінчиться. І я думаю, люди, які навіть купляли ті генератори, вже їх продали. Ой, господи, я не знаю, як там буде далі, але без світла жити Львів це, це неможливо. Це неможливо, це дуже небезпечно, це правда. Тому, е, тому я думаю, я не знаю, я отак громадські організації, я думаю, під їхнім тиском можуть щось зробити. Так, швидше працювати просто. Швидше від, відновлювати енергетичну систему. Можливо, вони будуть допомагати. <laughs> Може, там людей не вистачає. Я не знаю. Я не знаю, в чому справа. Не знаю, я там не працюю. Знаєте, ті працівники, які там працюють, я думаю, вони знають набагато більше. Може, завтра позвоню, спитаюся, як там, що там. Коли відновлять нам, то все і буде добре. Ну, вода є, слава Богу. Вода є, так. Покупатися можна.